Вітаю у студії Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». Перед мікрофоном Наталя Тукало. У Вінницькому ліцеї номер 19 відкрився інтерактивний музей медицини. Цей сучасний навчальний простір створено за підтримки фонду громади «Подільська громада» в межах проєкту «Музей у школі». Що має на меті така ініціатива, які практичні навички опановуватимуть його відвідувачі, наскільки вони важливі в реаліях сьогодення? Про все це і не лише говоритимемо з гостями нашої студії. А це Наталія Ліневич, заступниця директора з навчально-виховної роботи ліцею номер 19 і педагог-організатор закладу, координаторка проєкту Євгенія Поліщук. Я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці. І почнімо з того, що проєкт «Музей у школі» реалізується фондом, як я говорила, громади «Подільська громада» за результатами конкурсу проєктів для фондів громад України. Велика назва в рамках програми «Люди для людей» за фінансування залучено ініціативного центру сприяння активності та розвитку громадського почину, єднання від приватних осіб та організацій. Ось так. Отже, переможцями конкурсу «Музей у школі» стали команди 5 вінницьких ліцеїв, ваш серед них, і кожний навчальний заклад запропонував свою власну ідею щодо створення музею. Ваш 19-й ліцей переміг з пропозицією музею медицини. Ну, я не чула таких <laughs> пропозицій в школах, поки що ваш перший. Доволі така нестандартна ідея, як на мене. Як вона виникла, чому саме медичний музей, яка основна мета створення такого проєкту в навчальному закладі саме, і чим він, можливо, відрізняється від решти, які ще будуть 4?
Рада вітати вас. Ідея створення саме медичного ліцею, музею в нашому ліцеї номер 19 виникла природно з практичної потреби. У нас же давно існує традиція запрошувати в заклад волонтерів, військових медиків, представників Червоного Хреста для тренінгових занять з надання домедичної допомоги. Але за обмеженого ресурсу і часу запрошених гостей долучається до цієї ініціативи зазвичай дуже обмежена кількість учнів, і, як правило, це все-таки учні старших класів або профільно, коли ми йдемо до підготовки в рамках змагань «Сокіл Джура».
Або захист вітчизни також предмет, да, там щось.
В нас немає осередку, в нас був гурток «Сокіл Джура» завжди.
Ага.
І навіть коли зараз відкрили осередки, то «Сокіл Джура» в нас не припинив існування, і в змаганнях ми брали ось участь весною, тому Якби це в нас була необхідність. Але хотілося до цього залучити всі вікові групи учнів закладів, і тому якби коли побачили оголошення про конкурс «Музей у школі», колективно порадившись, прийняли рішення, що таки треба ініціювати і подати цю пропозицію на конкурс. Тому це було колективне рішення, а від інших музеїв чи просторів наш відрізняє те, що тут не тільки про подивитися. Наш музей більше про попробувати і відчути, доторкнутися і відчути на собі цю практичне застосування тим чи іншим знанням.
Доторкнутися. Тобто практика насамперед, а теорія вона вже дотична, так?
Теорія паралельно просто до практики, тому що якщо ми говоримо про використання тренажеру для серцево-легеневої реанімації, тут не можна обійтись без теорії, де знаходиться серце, як воно працює, але все-таки практика доторкнутися і спробувати, чи вийде це в мене, на першому місці.
У вас є в музеї апарат серцево-легеневої?
Є, і дефібрилятор навчальний також в нас є, да.
Супер. Як на таку ініціативу відреагували ті, для кого ви створили цей музей? Батьки, до речі, також, я думаю, долучались учні, педагоги.
Ну, реакція була досить такою підтримуючою і теплою, тому що вчителі в цьому побачили ще одну освітню можливість ознайомити дітей з навичками. Учні можливість навчатися через практику, це ж завжди цікавіше, чим просто споглядати. А батьки впевнені, що їхні діти оволодіють тими навичками, які допоможуть їм в житті. Тому що навіть не кожен дорослий вміє це робити. І якщо дитина, от нас вчитель, яка проводила перші тренінгові заняття, казала, що діти, якщо ви вмієте бачити, що дорослі бояться, ви кажете, я вмію, слухайте мене. І тому якби така ініціатива, вірили в цей проект не як в проект для перемоги, а як в проект для реалізації можливостей. Можливо, саме тому такий ентузіазм і зацікавленість вилилось в те, що наш проєкт є одним з переможців.
Давайте розповімо для тих, хто нас наразі слухає, дивиться, бачить нас, про умови, якими були щодо участі в проєкту. Я знаю, що обов'язково було обрання амбасадора. Ну, будь ласка, пані Євгенія.
Так. Отже, кошторис проекту на один музей виділялося, така була умова, що 75 тисяч гривень. 60 тисяч гривень надавала Подільська громада, а 10 тисяч – це власний внесок ліцею. І 5 тисяч – це внесок амбасадора.
Угу. І 75, так виходить.
Так, 75 тисяч разом. Амбасадором у нас виступив наш директор ліцею.
Угу. Ну, тобто всі зацікавлені
Тобто він погодився. Всі були всі
Да, всі
особи.
зацікавлені особи. От, і отак ми вирішили, що нам треба.
Наскільки важким цей шлях до перемоги? Я не говорю, що перемога – це найголовніше, але це не мало. Потрапити, отримати все-таки фінансування від Подільської громади. Яким цей шлях був?
Він був нелегким, але коли ми бачимо мету, ми просто загорілися цією ідеєю. І коли поруч, знаєте, є такі люди, відповідальні люди, які можуть підтримати всі гуртом, це команда, то хочу сказати, що нам було легко.
Ну, вам зайшло. І дітям, діти як відреагували?
Зайшло. І діти. Діти, ви знаєте, коли ми запрошували, до нас приходили учні п'ятих і шостих класів.
Угу.
Тут тепер оце шестикласники і семикласники, вони вже перейшли.
Угу. Ну, зазвичай діти такого віку ще не в темі трішки щодо там дефібриляторів.
Да.
Ні, взагалі
Так?
Звичайно, звичайно, вони не в темі, але їм настільки сподобалося, вони настільки були в захваті.
не в темі.
Вони всі дуже хотіли зробити цей непрямий масаж серця, спробувати. А як їм сподобалося на ношах носити один одного, тобто там перев'язувати рану і виносити, і ну, вони були в захваті.
Знаєте, живемо в таких умовах, що і діти також мають це вміти. І я знаю випадки, коли діти дуже активно ще рятують дорослим життя. Просто вміють направити.
А вони просто не бояться, розумієте?
Угу.
Тобто в мене, як в дорослого, інколи я не знаю, як діяти. Оце,
Можна розгубитись, так?
я гублюся дуже в таких ситуаціях. А діти, вони цього не бояться, вони такі активні. Вони в потрібний момент вони згадають, що їм треба робити, що їх вчили.
Ну, ще й, знаєте, така цікаво, їм зараз все цікаво.
Цікаво.
Тобто вікові категорії – це 5-й, 6-й, ну і далі старші класи, да?
Ну, в нас є дидактичні ігри, які розраховані і на перші, четверті класи, але вони більше в будові організму людини.
Да, для
Угу.
У нас є ігри, де можна з гіпсу виліпити органи і скласти їх в манекен людини.
Навчання.
У нас є великий манекен, де можна розташувати органи і кістки, як називається ця кістка і де вона розташована в людському організмі. Серце, приліпити його там, де воно розташовано. Ну, людина 1,60 м, такий макетик, і на липучку просто приклеюєш внутрішні органи, щоб знати, з якого боку печінка, де серце, де підшлункова, і щоб точно знати, що мене зліва болить не шлунок, а щось інше.
Угу.
І тому якби,
Ну, це і навчання, ну, власне, там і уроки можна проводити, так?
да,
Уроки анатомії для старших класів точно.
Звичайно.
вчитель біології в захваті.
В захваті вчитель, да, біології.
Правда? Бачите, ну це те, напевно, чого їм такі нагальне, такі, те, чого не було в школах, принаймні.
Те, що можна потрогати, самому взяти, самому потрогати, самому знайти серед всього набору і приліпити туди, куди потрібно, Я ж кажу, і діти, вони, повторюся, вони не бояться помилятись, тому що ми дорослі з нашим життєвим досвідом, нам вже страшно, а до чого призведе, якщо я раптом зроблю щось не так.
Угу. Їм ще не страшно, так.
Але ж, в принципі, ми ж маємо вчити брати на себе відповідальність, і перший раз не так, другий раз не так, а на третій раз, коли воно знадобиться, воно вийде.
У цей момент профорієнтації вже для дорослих, які можуть собі, ну, якісь певні напрямки в професії обирати, правда? Там медсестринство, лікарський фах.
Угу. Звичайно.
Так, звичайно.
Цей музей не просто експозиція, а практична локація, де діти відпрацьовують дії, що рятують життя. Саме так про відкриття цього закладу висловилась директорка департаменту освіти Вінницької міської ради Оксана Яценко. Тож, як саме все там облаштовано? От розкажіть, вліво, вправо, скільки метрів <laughs> займає приміщення, ну, приблизно.
Ну, дивіться, я хочу сказати, що Подільська громада з самого початку наголосила, що це не обов'язково має бути окреме приміщення.
Угу.
Це у нас навчальний кабінет, де будуть навчатися діти. Але класна кімната, так.
Класна кімната, тобто?
Але ми розмістили там полички, розмістили шафки, скляні, тобто вони можуть закриватися, вони можуть не закриватися, тобто як нам буде зручно. Там наші різні медичне наше спорядження розміщене. Так, манекени, турнікети, також ноші і все інше. У нас є проектор, де ми зможемо демонструвати різноманітні відео.
Угу.
От, саме приміщення невелике, але воно таке, знаєте, компактне.
А скільки людей може туди так? Ну, приблизно. Ну, один клас.
Один
Один клас
Да?
клас, до 30 учнів, правда ж?
може сісти, да. Там розраховано так, що частина, яка не потребує великого простору дітей, можна в цьому класі, але в нас поруч одразу, двері в двері актова зала, і тому можна спокійно переміщуватися на більш великий простір, якщо потрібно залучити більше людей, чи показати на ношах, чи для великої категорії людей, якщо, то це у нас без проблем, ми мобільні в цьому плані переміщуємо.
Угу. Як ви облаштовували, тобто хто долучився до створення закладу, чи звертались ви до, ну, тих закладів музейних, які вже є сьогодні у Вінниці?
Ну, облаштовували ми, це наші вчителі, батьки.
Угу.
Також так, ми зробили невеликий косметичний ремонт, але на це гроші якби не виділялися. Ну, батьки допомагали. А вже щодо музейних закладів,
Ну, чи є така співпраця?
Подільська громада організувала воркшоп для переможців. І там туди вона запросила представників музейних закладів Вінниці. І вони нам дали дуже цінні поради в організації нашого музейного простору.
Тобто ви сьогодні справжній музей.
Тобто все було продумано. Так.
Як відбувається його робота? Зараз канікули. Чи все-таки цей простір може хтось ним користатися, якщо захоче?
Ну, зараз канікули, якби в закладах ведуться ремонтні роботи, тому зараз це тільки по запиту, якщо хтось зацікавиться.
Угу.
А так, до моменту відкриття ми починали, коли запуск музею, ми провели декілька тренінгових занять, це були учні 6-7 класів, це були батьки, це були наші вчителі. Почали ми з тренінгових занять саме з надання домедичної допомоги, вміння надавати, робити непрямий масаж серця на манекені, тампонувати рани, зупиняти кровотечі, тому що в нас є дуже такі природні моделі ран та ушкоджень, і відкритий перелом, і закритий перелом, і рвана рана. Навіть вони з такими, що штучна кров витікає, тому це дуже наглядово. Всіх дітей питають, чи ви не боїтеся крові, тому що воно як рана прикладається на ручку, на ножку, і коли пускається, звідти пульсує кров, і коли зупиняєш кровотечу накладанням турнікету, то ти можеш бачити, правильно ти це робиш чи ні, коли перетискається ось ця трубочка, і кров перестає пульсувати.
Це медичні виші, насправді.
І потім тампонують рану вже бинтом, перев'язку роблять еластичним бинтом, я ж кажу, діти накладають турнікет, потім його правильно складають.
Угу.
І якби навіть одне ось це тренінгове заняття з самого основного, воно по часу воно вже займає годину. Тобто, в принципі, кожна, ми не можемо казати, що це екскурсія, кожне заняття – це окремий вид, тобто опіки – це окремий, накладання шин на будь-яку кінцівку – це окреме, рани, зупинка кровотечі – це окремо, вміння користуватися дефібрилятором – це теж окреме заняття. Тобто і вже почнемо з 1 вересня активно долучати всіх дітей саме до практичних занять з кожного виду.
Воно так виходить і навчання, і музей.
Да, ну саме ж мета цього була, щоб поєднати, щоб не просто показати на відео, як робити, використовувати турнікет.
Дуже цікаво. Практично.
Вони мають взяти цей турнікет, спробувати його на собі накласти, спробувати відчути, як він правильно накладається, перетискає чи не перетискає. І тому якби сам акцент йде саме на практичні навички, в цьому і полягає інтерактивність, що все можна взяти, потрогати, застосувати на собі, подивитися, щоб в ситуації надзвичайній діти знали, що робити, і не
Не губитись.
Не губитись, да.
Да. Цей музей можна використовувати, ну, як простір музейний можна використовувати для різноманітних спільнот, тому що не у всіх такі заклади є, правда? Чи ви таке плануєте?
Ми запрошуємо всіх, да, ми відкриті до співпраці, тому будь-хто, будь ласка, ми відкриті до співпраці зі всіма, і з закладами, і з іншими ліцеями, з громадськими організаціями, і з нашим квартальним комітетом. Тому, якщо буде бажання, то, будь ласка.
Навчати всіх сьогодні це важливо.
Да.
А ще знаєте, що у нас такий наш секретик?
Будь ласка.
Ми плануємо навчити дітей. Кілька дітей, які зможуть потім навчати інших дітей. І, ну, це в планах, звичайно.
Вони можуть працювати в музеї.
Угу.
Так, вони можуть працювати в музеї, вони можуть їздити в інші ліцеї і показувати, як надавати першу медичну допомогу.
Ну, це популяризація називається.
Так.
Чому, на вашу думку, такі проекти сьогодні важливі? Ну, я розумію, що вони важливі, я хочу від вас почути. Саме тому, що ми живемо в умовах, коли все це потрібно вміти.
Ну, тому що ви вже сказали, що ми живемо в такий непростий час, коли базові знання про людське тіло, про те, як допомогти собі чи іншому в критичній ситуації, мають бути доступні кожному. І це особливо дітям, тому що не завжди дорослі поруч, дорослі працюють, і це природньо, а діти лишаються інколи сам на сам із надзвичайними ситуаціями, і з тими викликами, які їм ставить сьогодення. Навчити дитину не панікувати, діяти впевнено, не боятися брати на себе відповідальність. Саме це є основною метою, яку ми ставимо перед собою. Тому що брати на себе відповідальність – це зараз не менш важливо, ніж вивчити математичну формулу чи як правильно написати речення. Тому такі проекти – це вклад в безпеку і здоров'я, і формування нашої молоді, і нашого майбутнього покоління.
100%. Нехай таких ситуаціях не трапляється, або нехай їх буде якомога менше, але нехай наші діти мають такі навички. Я вам дуже дякую.
Дякую вам.
І я вам дуже дякую.
Програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про інтерактивний музей медицини, який відкрився у Вінницькому ліцеї номер 19. Гостями студії Українського радіо Вінниці були заступниця директора з навчально-виховної роботи навчального закладу Наталія Ліневич і Євгенія Поліщук, педагог-організатор, координаторка цього проєкту. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.